Доброго ранку! Сьогодні двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з розвитку мовлення. Тема заняття «Наша мова солов'їна». Перш за все я хочу привітати вас зі святом, з Днем української мови та писемності. А діти, я хочу з вами привітатися. Доброго ранку, ліси й поля! Доброго ранку, річки і моря! Доброго ранку, Україно моя! Так, діти, ми живемо в чудовій, гарній, красивій країні Україні. А якою мовою ми розмовляємо? Так, наша мова українська. І сьогодні у нас свято День української мови та писемності. Я хочу вам розповісти легенду про мову. Ділив Бог між народами землю та мови. Роздав усе, що мав, і сів відпочивати. Але тут ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнились. Бог їх і запитує, де ж ви були, коли я землю роздавав? Вони мовчать. А хтось відповідає, Боже, вони світ захищали. Залишив я землі трохи для себе, тож віддам її вам. А як же з мовою? Не можуть бути козаки німими. І подарував Бог нашому народові українську мову. Я буду завжди літати і щебетати, сказав Бог. Він свою мову віддав нашому народові, а сам літав, як соловейко. З тих пір, кажуть у народі, що нашу мову називають солов'їною. Сідаємо тепер зручно, діти, та слухаємо далі уважно та дивимося на екран.
В народі кажуть, де мало слів, там більше правди. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А хто ж ми? Люди, які проживають в Україні? Так, ми українці. А яка ж наша батьківщина? Вона велика, рідна, красива, багата, незалежна, дружня, міцна. А зараз ми з вами пограємо в гру «Україна так чи ні?». Є фішки зелені та червоні. Якщо це Україна, символ України, чи народний, чи державний, то фішка буде зеленого кольору. Якщо це не український символ, буде фішка червоного кольору. Давайте розглянемо, що це. Так, прапор. Так, правильно, це державний символ України. Фішка зеленою. А це що, діти? Так, це борщ. Це наша національна українська страва. І також фішка зелена. А це що? Так, це суші. Це українські символи і їжа? Ні. Тому фішка червона. А що тут зображено? Так, калина. А калина – це український символ? Так, це рослинний символ та оберіг українського народу. Фішка зелена. Що ми тут бачимо, діти? Так, хліб всьому голова. І український рушник, хліб на рушникові. Так, а вже ж, це українські символи. Борщ, як ми вже сказали, також це українська страва. А це хто? Так, це дівчинка, україночка. Віночок сплетений з дванадцяти квіток, стрічки гарні, і взуття, і спідничка, і вишиванка. Так, це все Україна.
Ось віночок, ви подивіться стрічки. Кожна стрічка має своє значення. Як ви думаєте, блакитна яке значення має? Так, це небо та вода, а жовта? Так, це сонце та пшениця, це тепло. Зелена – це колір природи. Тобто це символ України. А також віночок – це оберіг українського народу. А ось дівчата на Івана Купала пускають віночки. Дівчата – це українці, тобто зелена фішка. А це Україна чи ні? Так. А ось це що, дітки, в тарілці? Так, це наші українські вареники. Це наша національна українська страва. Ви бачите, скільки в нас є різних символів та оберегів. Дітки, адже легенда була про те, що нашу мову називають солов'їною, тому соловейко нам буде допомагати. Ми зараз з вами пограємо гру «Мова яка?». Моя чарівна рідна мова, хто перелічить в ній слова? Вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. Мова в нас, діти, дуже мелодійна, красива, багата, щира, як і душа українського народу. Поки жива мова в устах народу, до того часу живий і народ. Так кажуть в народі. Тож давайте розглянемо мова яка та пограємо в гру. Подивіться, ось в лівій частині скрізь однакові картинки, і запитання, і малюнок, яка ж мова? Мова яка? Якщо ми бачимо, що тут багато грошей, то яка вона? Так, багата. Мова, мова яка? Мова багата. Мова яка? Що це? Дзвіночки. Мова яка? Так, мова дзвінка. Мова багата, мова дзвінка. Бачите, як ми можемо відповісти на запитання «яка?».
Мова яка? Що тут зображено? Так, ноти. Мелодійна. А тут що зображено? Серце. Тобто мова яка? Правильно, рідна. Мова мелодійна, мова рідна. Мова щедра та мова свята. Яка мова? Мова щедра та мова свята. Що зображено? Крила. Мова яка? Так, мова крилата. А в цій книжці надруковані казки. Тобто мова яка? Від слова казки. Так, казкова. Мова крилата, мова казкова. Світанок, сонечко встає за обрію. Тобто мова яка? Вірно, мова світанкова. А це що, діти? Так, це колиска. Мова яка? Мова колискова. Мова світанкова, мова колискова. Діти, а це хто зображений? Так, сова. А сова яка? Мудра, так, сова мудра. Тобто мова яка? Мудра. А це що? Так, джерельце. Мова яка? Мова джерельна. Мова мудра, мова джерельна. Це хто, дітки, співає? Так, соловейко. Мова яка? Мова солов'їна. Мова яка? Сонячна, тому що сонечко зображено. Мова солов'їна, мова сонячна. Український народ дуже співучий народ. Тобто мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова співуча, мова чарівна. Ви бачите, скільки слів можна підібрати до слова, яка, до запитання. Мова яка? І співуча, мова чарівна.
А ось це що? Так, це веселка. Тобто від цього слова можна утворити слово веселкова. Мова веселкова. А ось це що зображено? Так, це барвінок, це оберіг українського народу, рослинний символ України. Мова яка барвінкова, мова веселкова, мова барвінкова. Скільки гарних, цікавих слів в українській мові, і як вони звучать мелодійно, чарівно. А ось і рослинний символ, оберіг, народний символ. Що це, діти? Так, це калина, тобто наша мова яка? Калинова. А це хто? Матуся, тобто мова яка? Материнська, мова калинова, мова материнська. А тепер прослухайте крилаті вислови про нашу мову. Мова росте елементарно разом з душею народу. Так писав український поет Іван Франко. Леся Українка, відома поетеса, написала: хто нікчемну душу має, то така ж в нього мова. Якщо душа погана, то й мова така. Хто мови своєї цурається, хай сам сиде, себе стидається. Олесь Гончар написав: той, хто зневажливо ставиться до рідної мови, не може й сам викликати поваги до себе. Тому потрібно розмовляти нашою рідною українською мовою. Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатиме її, написав Олесь Гончар. Діти, скільки слів про Україну та про мову можна сказати, як можна її гарно описати, яка гарна наша країна, як і український народ, як і наша мова, співуча та мелодійна. Земля та люди в нас щирі, добрі, ввічливі, співучі.
А мова хай живе, серця нам гріє, багато йде в світ і завжди молодіє, бо в нас вона одна чарівна світанкова і древня, молода, велика наша мова. На цих чудових словах я хочу завершити наше заняття про нашу українську мову. Ще раз вас вітаю зі святом української мови та писемності. Розмовляйте українською мовою, вивчайте вірші українських поетів, читайте казки народні нашого українського народу, спілкуйтесь з друзями українською мовою. Тож я вам зичу гарних спілкувань та всього найкращого. До побачення, мої любі друзі! Хай щастить! До нової зустрічі!